Кращий друг м'яса і риби – це один дуже-дуже зелений овоч, який прийшов до нас буквально у 20 столітті. Але у Європі його вживали з 15 століття, і людиною, яка ввела його в раціон аристократів, була Катерина Медічі. Подарувала нам у їжу прекрасні, смачнющі шпінатні страви. Так, я не помилилася, шпинат – це саме овоч. За класифікацією це не трава, це овоч листяний. І для того, щоб взимку ми мали гарненькі соуси до наших панських страв, до нашого м'ясця, то зараз треба трошечки попрацювати на грядці і попорати ось цей прекрасний шпинат. Подивіться, який ось у нас він виріс. Ми його нічим не удобряли, нічим не підживлювали. Він росте в абсолютно природньому середовищі. Для себе ось зараз нарізаємо, будемо його морозити. І смузі вітамінні, це і пироги, і начинка, і тісто, і супи, і салати, і соуси до м'яса, або просто потушити м'ясце зі шпинатом, чи салат з яйцем і шпинатом. Які у вас є улюблені варіанти подачі шпината, пишіть нам, будь ласка. І не забувайте, що жити по-панськи – це означає дарувати собі кращі смаколики, тільки екологічно чисті, якісні, ті, що будуть сприяти вашому здоров'ю і гарному настрою. Тримайте.